Усе, що треба знати, розкажуть сьогодні у студії Марина Кухар. Доброго ранку. Україну замітає мокрий сніг, сипле на Чернігівщині, Житомирщині, Кіровоградщині, Вінниччині та Київщині. У столиці за ніч випало щонайменше 7 сантиметрів снігу. За нульової температури усе це тане, та мокрий сніг не вщухає. Зимовий реванш триватиме до вечора, кажуть синоптики. А вже від завтра весна відвоює свої позиції. До вихідних щодня буде теплішати на 2-3 градуси.
Десь час, може, і розтане. Засмутив, тому що обулася не по темі, треба ж було сапоги обути. Так що ноги намокли.
Кожен рік так таке, то ж не може бути, що сонечко засвітило і вже тобі літо. Це таке діло, що і вишні зацвітуть, і тоді падає сніг. Так що хай краще зараз падає.
Спецоперація на околиці Львова. Детективи, слідчі і працівники КОРДу серед білого дня затримали іноземців, що обкрадали квартири. Троє гастролерів якраз пакували в машину награбоване. До дверей квартири 23-річного львів'янина підібрали ключа і винесли звідти дорогу побутову техніку та гроші. Злодії – вихідці із Кавказу віком від 25 до 39 років. Їх підозрюють у серійних квартирних крадіжках не лише у Львові, а й в інших областях України.
Два з них нелегально на даний момент вже нами встановлено перебувають на території України, підозрюються в скоєнні крадіжок з квартир шляхом підбору ключа. Вилучені речові докази, вилучений автомобіль, на якому пересували злочинці. Дані особи затримані.
4 дні до виборів президента. 31 березня ми покажемо, як українці голосуватимуть в Україні і за її межами. Разом із нами ви побачите, як віддаватимуть свої голоси бійці на фронті та полярники на антарктичній станції. Сьогодні розгортають студії в Австралії. Саме там вкинуть перший бюлетень за нового президента. А ще в Канаді, Бельгії, Франції та Сполучених Штатах. Як голосуватимуть в Америці, розкаже Віра Свердлик.
Привіт з-за океану з Вашингтону. Чому ми тут? Ну, окрім того, що це одна з політичних столиць світу, саме тут розташована дільниця, на якій мають право голосувати навіть жителі Аляски. Загалом у Сполучених Штатах працюватиме 4 виборчі дільниці. Як я вже сказала, у Вашингтоні, а решта у Нью-Йорку, Чикаго та Сан-Франциско. До речі, саме дільниця у Сан-Франциско закривається останньою в світі. І хто зна, можливо, саме вибір українця з Америки змінить загальний результат волевиявлення, адже важливий кожен голос.
Увага до України, тих осіб, які тут проживають, до своєї батьківщини, починає зростати.
Аби подати документи, місцеві українці навіть відпрошуються з роботи. Так зробила Маргарита.
Считаю это своим долгом. Иногда, может, даже один или несколько голосов действительно влияют на судьбу страны. И даже отсюда это очень важно для меня.
Хоч яким буде вибір українців, США його визнають та підтримують. У цьому одностайно запевняють американські політики та політологи. Кажуть, не важливо, хто буде наступним президентом, а важливо, що він робитиме для країни. І тут просто не можна звернути зі шляху реформ. Загалом сьогодні підготували для вас чимало сюрпризів. Так і кортить поділитися хоча б одним секретом. Тут, у Вашингтоні, сьогодні розгорнуть студію на висоті пташиного польоту. Ми покажемо вам просто казковий краєвид на місто та Білий дім. Тож побачимося 31 березня.
315 725 українців змінили місце голосування на час виборів. Найбільше звернень було від переселенців із тимчасово окупованих територій, повідомляють у ЦВК. Ажіотаж із чергами виник в останній тиждень подачі заяв. Наразі відділи Держреєстру виборців друкують уточнені списки. 25 запрошень на вибори у одну кімнату гуртожитку принесли у Львові. Насправді ж у приміщенні площею 11 квадратних метрів ніхто не мешкає. Таких випадків, як з'ясували сьогодні, не бракує. Доходить до кількох сотень виборців на одну квартиру. Чи викреслять прізвище цих людей у списках на голосування, розбиралася Оксана Лабойко.
Телішевський Олег, у нас такого немає. Потім Турка теж в нас немає.
Чи не в кожну кімнату цього сімейного гуртожитку принесли запрошення на вибори для тих, хто тут ніколи не мешкав?
Оці всі запрошення – це 718 кімната. А ці люди там живуть? Ні.
Кімната багато років зачинена, однак, як виявилося, там на 11,5 квадратних метрах зареєстровані 25 виборців. Це при тому, що багато з тих, хто насправді мешкає у гуртожитку, голосувати не зможуть. 23 запрошення на вибори надійшли для пожильців цієї кімнати, але фактично тут мешкає лише одна людина. І голосувати він не буде, тому що тут не прописаний. Гуртожиток належить підприємству «Львівавтокомплектація», зареєстрованому на території збанкрутілого автобусного заводу. Реальним пожильцям прописатися тут дуже складно, твердять люди, а мертві душі з'являються постійно.
Я так думаю, що не за це і беруть гроші. Приходив участковий вже декілька разів виясняти, чому тут є така текучка і багато різних, і навіть з різних держав нас навіть є тут Є піддані Англії.
Про ситуацію з цим гуртожитком дільнична виборча комісія доповіла окружній ТВК. Чекають уточнені списки на голосування.
Підставою для видачі протоколу є внесення в уточнений список виборців, який буде наданий нам окружною виборчою комісією, і наявність документів, що посвідчує особу.
Втім, виключати зі списків міфічних пожильців гуртожитку не будуть. Порушення у цьому немає, твердять у Держреєстрі виборців.
Висновок робити, що це мертві душі, немає підстав. Людина подає документи на реєстрацію, в гуртожитку можуть реєструватися скільки хочеш людей.
Не лише у Львові, по всій країні фіксують такі щільно заселені будинки. Наприклад, поблизу Кривого Рогу знайшли цей закинутий приватний дім, в якому прописаний аж 41 виборець, а в одну з харківських квартир принесли 217 запрошень. Зі Львова Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Сьогодні канал «Україна».
Ні схемі так званих золотих віз. Європарламент закликав держави і члени ЄС припинити схему отримання громадянства і дозволу на мешкання багатих іноземців. Це заявляють євродепутати, суттєво поліпшить боротьбу із відмиванням грошей та організованою злочинністю. Серед пропозицій європарламентарів негайне створення в ЄС фінансової розвідки та фінансової поліції. За їхньою інформацією, щорічно у Євросоюзі відмивають 110 мільярдів євро, отриманих внаслідок злочинної діяльності. Дев'ятеро людей загинуло і 12 травмовані в Перу, де обвалився будинок. Як повідомляють місцеві ЗМІ, трагедія сталася у приміщенні, де люди зібралися на молитву. Найімовірнішою причиною руйнування називають підтоплення. Україні зливи і повені вже другий місяць. Від стихії постраждали щонайменше 13 тисяч людей, півсотні загинули. Зливи, за прогнозами синоптиків, не вщухатимуть щонайменше до кінця тижня. Більш ніж 200 тисяч дітей залишаються у небезпеці на Донбасі. Значна частина населення уздовж лінії зіткнення виїхала на час бойових дій. Ті, хто залишився, це старенькі та багатодітні родини, такі як сім'я Перфілових. Їхня історія у нашому сюжеті.
Гулять так хочется, а некуда не выйти.
Навколо ані друзів, ані спортмайданчиків. 12-річний Сашко, як і тисячі дітей на Донбасі, став заручником війни.
Боишься много чего. Стреляют, спишь, уснуть не можешь никак.
Багатодітна родина Перфілових мешкає у прифронтовій Трьохізбенці. На початку війни ледве не втратила дах над головою.
То тут упал снаряд. Если бы не дрова, хату б снесло.
Мама Сашка Олена може сподіватися тільки на себе. Будь-яка важка робота на її плечах.
Те же дрова колю и пилю, и тоже уголь ношу, все делаю я. И гвозди, бывает, даже забиваю я.
На їжу грошей бракує. Роботу в селі годі й шукати. Найближчий адміністративний центр Новоайдар за 30 кілометрів.
Поехать на биржу труда встать, я больше денег прокатаю, чем мне найдут работу.
За продуктами першої необхідності Олена йде на пункт видачі гуманітарної допомоги, яку доставили волонтери фонду Ріната Ахметова. Фонд Ахметова допомагає мирним жителям Донбасу уздовж усієї лінії розмежування. За час роботи наймасштабнішої програми гуманітарного штабу видано понад 12 мільйонів продуктових наборів.
Большая поддержка, помощь нам. Тут же сахар, те же макароны. Ринату Ахметову, как говорится, дай Господь здоровья, что он не забывает народ и помогает ему.
Олена заради дітей ладна на все. Сподівається, їй вистачить сил, щоб здійснити мрії своїх дітей. Оксана Корчма, Євген Якунін. Для «Сьогодні», канал «Україна».
Гонитва за п'яним водієм у Сумах. Іноземець розігнав машину до 200 кілометрів, щоб втекти від правоохоронців. Патрульні отримали інформацію, що містом роз'їжджає «Шевроле», яким, схоже, кермує нетверезий. Щойно побачили автівку, спробували зупинити для перевірки. Та водій чимдуж рвонув, влетів так, що наражав на безпеку інших водіїв та перехожих. Потім вирішив обдурити патрульних, покинув машину та пішов тротуаром, вдаючи пішохода. Зухвальця зупинили. Виявилося, що прав за п'яне кермування його вже позбавили торік у листопаді.
У вас уже ж забрали права. Ну неужели вот ничему не учат? Или должны люди пострадать, или вы должны пострадать?
Я не знаю, о чем вы сейчас.
Вы не знаете о чем? Ну вот просто слушайте и усваивайте эту информацию.
Гранатою у патрульних жбурнув зловмисник у Запорізькій області. Двоє правоохоронців поранені. Їм анонімно повідомили про дивака із підозрілим предметом, що розгулює містом Пологи. Коли чоловіка знайшли, той не став тікати, а навпаки, гукнув патрульних. І коли ті підійшли ближче, висмикнув запобіжника та кинув у них гранату. Попри осколкові поранення та контузію, поліцейські затримали нападника. За замах на життя правоохоронців йому світить довічне ув'язнення. П'ятирічна дівчинка ледь не загинула від татового лікування. Він змусив її випити майже 6 літрів води. Хотів промити шлунка. Дитина знепритомніла, в неї почалися судоми. Медики з'ясували, у малої набряк мозку. У якому стані вона зараз, до лікарні вирушили перевірити кореспонденти сьогодні.
До цієї лікарні швидка привезла дитину. Її доправили до реанімації непритомну. Лікарі діагностували набряк мозку. 2 доби непритомна. Медики не давали прогнозів, але на диво дитина прийшла до пам'яті. Тоді й розповіла, що їла банан із йогуртом. Згодом відчула, що їй зле. Рятувати кинувся батько.
Потеряла сознание сперва там дома. Папа меня заставлял, чтобы я рыгала. И вы Вырвала всю грязь.
Батько не відмагається, вирішив самостійно промити дочці шлунок і змусив пити мінеральну воду. За годину дитина випила майже 6 літрів. Впала температура, мала знепритомніла. Тепер батько кається, самолікуванням ледь не вбив дочку.
Я болван. Я раньше никогда ребенка сам не промывал. У меня в голове отложилось, что до чистой воды. Я ей долго поил и заставлял рвать. Ну, она типа, папа, не хочу, да то, Танечка, пей, а то попадешь в инфекционную.
Сам батько і викликав дитині швидку, коли побачив наслідки своєї необачності. Спочатку реаніматологи навіть підозрювали менінгіт, поки не дізналися, що все через величезну кількість води.
Это, конечно же, такой способ существует, но это бабушкин метод, он практически уже не применяется. Промывание желудка должно проводиться в медицинском учреждении. В настоящее время ребенок не существует опасности для жизни, девочка совершенно в полном сознании.
Дитину невдовзі переведуть до звичайної палати. Попереду кілька тижнів реабілітації, а на батьків чекають перевірки поліції та служби у справах дітей. Із Запоріжжя Олег Притикін, Дар'я Зирянова. Сьогодні. Канал Україна.
Операція «Голуб» у Вінниці. Рятували птаха від неминучої смерті. Він заплутався в нитках серед гілля дерева. Рятувальників викликали мешканці багатоповерхівки, що поряд. Пожежники на виклик прибули із автодрабиною, піднялися на рівень п'ятого поверху і розплутали пернатого. Тепер він на реабілітації.
За свідченнями наших рятувальників, птах був травмований. Наскільки нам відомо, його забрали небайдужі люди і мали виходити.
Папу зацілували. Голова католицької церкви обурив вірян в італійському місті Лоретто. Понтифік висмикнув руку, коли вкотре намагалися поцілувати його перстень. Нагадаю, цій традиції кілька століть, її вважають виявом поваги до церкви та її очільника. Власне, перстень є одним із символів папського авторитету. Консервативні католицькі кола понтифіка вже розкритикували за різкий рух. Прогресивні вважають, від традиції слід відмовлятися. Мовляв, ані чинному папі Франциску, ані двом його попередникам не подобалося, коли віряни цілували їм руку. Більше новин шукайте на сайті сьогодні.ua та в газеті «Сьогодні». Вийти заміж за мільйонера і зірку Голлівуду звичайній дівчині реально? У чому секрет та кому це вдалося? Дивіться вранку з Україною за мить.